Показати технології обробки деревини від початку і до кінцевого результату. Саме з такою метою на Коростенському заводі М Д Ф вже вкотре організували екскурсію для молодих спеціалістів деревообробної галузі. Студентам Малинського лісотехнічного коледжу показали європейське обладнання, встановлене на заводі, а також розповіли про особливості роботи на сучасних станках. На самому заводі кажуть, такі екскурсії роблять для того, щоб в подальшому працевлаштувати молодих спеціалістів деревообробної галузі.
Діти, які приїжджають до нас на екскурсію конкретно, вони ніколи не бачили таких технологій. І всі розуміють ті технології, які були колись в радянські часи. Дивлячись на наше підприємство, після нашої екскурсії багато дітей хоче навчатися, працювати і продовжувати, як кажуть, своє життя, пов'язане з заводом М Д Ф.
Окрім вищих навчальних закладів, Коростенський завод М Д Ф також активно співпрацює із Поліською середньою школою. За сприяння підприємства в школі вистелена нова ламінатна підлога, а також планується оновлення обладнання в майстернях, щоб школярі мали змогу привчатись до обробки деревини.
За допомогою М Д Ф було встановлено відеоспостереження, камери, встановлені по фасадах школи. Е, Закуплено кришки, виготовлено кришки для е, парт, які, ну, вже в якійсь мірі відбули свій час. Е, Ведуться е, перемовини у питанні придбання для школи е, нового шкільного автобуса. Поліська школа <clears throat> е, ну, в перспективі е, планується бути опорною школою, тому е, ось ці всі заходи, м, які здійснюються, повинні, так би мовити, покращувати е, умови навчання, виховання е, наших школярів.
На заводі М Д Ф також хочуть створити лабораторні класи, у яких школярі та студенти зможуть проходити виробничу практику, а також опановувати роботу на сучасному європейському обладнанні.
Я вже неодноразово про це говорила, що практику сьогодні дітям пройти немає де. Ми навчаємо деревообробна промисловість, є такий факультет і є такі сьогодні професії, що пов'язані виробництвом меблів. Практично станків європейського зразка немає. У нас будуть станки європейського зразка, і вони на сьогоднішній день є. Нам краще учить. І в школі ми хочемо їм навіть купити обладнання, інструмент, щоб вони розпочали там. До нас приходили на екскурсії, потім на навчанні в нас планується зробити лабораторні класи, технологічну практику у нас прямо на виробництві.
На Коростенському заводі М Д Ф переконані, що сучасне виробництво потребує високого рівня підготовки і готові навчати висококваліфікованих спеціалістів на базі своєї виробничої лінії.